Як довго я тебе шукав, жевріла в серці віра, у світі довго я блукав, та кожен день був сірий, і доля, що мене вела, дорогою за обрій, любов на серці ожила. У мене, Боже добрий, дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, Що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце, не знаю, скільки ще мені плекати в серці мрію, не згасли багряні вогні, назустріч вітер віє, до тебе по стежині йду, по вірі так щиро, якщо десь на шляху паду, спаси, дай серцю миру. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце.
Доброго вечора, друзі! Радий вас щиро вітати. У нас сьогодні вже сімнадцяте лютого, у нас буде новий тиждень, понеділок. Я дуже радий, що ви є з нами, дуже радий, що ви приєдналися до нас. І дуже радий вас всіх бачити. Слава Богу за всіх, хто є, хто приєднався до нас. Друзі, будьте з нами, приєднуйтесь до нас. Хто ще не читає з нами Писання, обов'язково порадьте, порадьте нас, тому що справа не в тому, що ми щось знаємо краще, чи ми можемо чогось навчити когось. А справа в тому, що ми працюємо на стабільність. Ми хочемо, щоб людина кожного дня читала Писання. У цьому наша мета, саме мета номер один, яка в нас є, це е, так, щоб людина призвичаїлася до цього читання. Тому, будь ласка, хто ще не з нами, порекомендуйте нас, нехай вони будуть з нами, щоб ми могли разом з вами вивчати Писання і створювати оцю звичку, чудову звичку читати Писання, чудову звичку молитися і чудову звичку бути з Господом Богом. Давайте зараз також разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами цього тижня, дарував нам сили, розуму на всі наші справи. Дорогий наш Небесний Отець, я дякую Тобі за те, що Ти є з нами. Дякую Тобі, Господь, за всі благословіння, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все. Ти знаєш, ми люди грішні, дуже часто падаємо, дуже часто грішимо. Ми хочемо, Боже, ходити з Тобою, тому допоможи, підкріпи нас, даруй нам сили встояти, Господи, в всіх наших справах, Господи, даруй нам сили встояти в тому, щоб ми знали Твою волю, знали Твоє Писання і хотіли застосувати в своєму житті. Боже, благослови нашу землю, наш український народ. Даруй нам, Боже, справедливий мир. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі, молимося, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі і всім, хто там сьогодні знаходиться. І, звичайно, друзі, пишіть свої потреби, прохання. Все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо обов'язково за вас молитися. Так, книга «Вихід», яку ми з вами дуже довго читаємо, і <clears throat> дуже багато ми приділяємо їй уваги, і це не просто так, тому що ця книга дуже важлива. А половина книги йдеться розказ, розповідь, даруйте, про те, як, як Господь заповідав Божий закон, як Господь творив отакий теократичну таку державу, так, як Ізраїль, та і друге, що є, це те, як Бог хотів перебувати з людиною, і Бог хотів перебувати саме через ковчег свідоцтва. Так? Це дуже важливі теми, дуже важливі теми. Перша тема – Господь виводить, так, і Господь виводить ізраїльський народ з рабства. Друга тема – Господь дарує їм свій закон, для того, щоб вони жили добре і щоб в них е, було щастя. Так. І третє – це те, що Господь хоче бути з людиною. Господь все хотів бути з людиною, починаючи з раю, з Едемського саду, де Господь перебував з людиною, де Господь з людиною, написано, прогулювався, так, тобто він, все, оцей, людина була створена для того, щоб мати ці відносини з Господом Богом. І тут нова форма, та, така нова форма, через яку Господь та, символічно буде знову перебувати з людьми і хоче перебувати з людьми. Так. Давайте з вами читати двадцять п'ятий розділ, восьмий вірш. Один з найважливіших, один з центральних віршів взагалі всього, всього канону Старого Завіту. Це, це сто відсотків. Послухайте уважно. І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму я серед них. Господь буде серед, серед людей. Як усе, що я покажу тобі, будову скинії та будову речей, і так їх зробите. І зроблять вони ковчега з акаційного дерева. І тут написано, що робити, як робити, все дуже-дуже детально і дуже скрупульозно. І чому так? Чому так? Чому саме Господь приділяє такої детальності та такому, такі, такому скрупульозному ставленню до побудови скинії Господньої і приділяє цьому практично половину книги Вихід? Чому? В чому, в чому сенс? Чому це так важливо? Так? І я вам хочу сказати, друзі, що це все робиться для того, що, щоб в подальшому цей символізм, та, який потім знову ж таки перебере, перебере цей форма, форма перебування людини з Богом, воно буде змінюватись, так? Щоб це все мало, щоб люди зрозуміли, наскільки це важливо, наскільки це важливо, наскільки важливо е, зрозуміти, та, що це, як це має бути, е, яке має бути благоговіння та, перед Господом Богом, яке має бути е, бажання ходити з Богом, служити Богові, та, як потрібно серйозно до цього відноситися, абсолютно до всіх речей. Так. Кожна річ, яка буде в скинії Господній, вона буде мати свій символ, вона буде мати, вона буде щось символізувати, вона буде щось показувати, якусь структуру служіння, щось, що Господь буде показувати і потім буде транслювати, знову ж таки, в різних, різних інших формах, так, коли вже буде далі розвиватися в нас по-іншому трішечки оці заповіти, та як Господь буде перебувати в храмі Божому, та, ми знаємо, після скинії, після того Господь буде, Ісус Христос піде і буде дарує нам утішителя, який теж буде вже в храмі Господньому, це наші тіла з вами. Тобто це все, воно дуже чітко і дуже важливо, щоб це все описано. Тому коли ми з вами говоримо про храм, потрібно дуже добре знати цю структуру, розуміти цю структуру, тому що якщо ми її не будемо розуміти цієї структури, ми не будемо розуміти взагалі всієї теології того, що Господь хотів сказати. Тому що насправді книга Біблія – це книга про те, як Бог хотів все перебувати з людиною на землі. Бог все хотів бути з людиною. І ось ця наша недосконалість, наше, наше небажання, та яке дуже часто проявлялося в різні часи, Це все руйнувало оці відносини, так, і були нові завіти. Кожен раз Господь обновляв цей завіт. Обновляв він цей завіт не тому, що він щось порушив, так, Господь сьогодні, вчора, так, і завтра він один і той самий, нічого не змінюється, а тому, що людина відступала, тому що людина не виконувала та того, що казав, ну, принаймні не намагалася виконувати те, що, те, що вона говорила, те, що вона, як вона себе перед цим завітом так ставила перед Господом Богом. Ось така от історія, друзі, про те, що це дуже-дуже важливо, ми з вами повинні читати уважно, і сьогодні ми з вами подивимося, а, як це все було, та і кожна, кожна деталь, яка там є описана, та ми будемо з вами обов'язково її розглядати, тому що в цьому є великий-великий символ. Та. Також перед тим, як почати читати, та, що Господь сказав, що Господь розказав, та Бог дуже гарно пише, що буде людина, яка буде це робити. Та, він дає навіть людину для того, та, наділяє людину для того, щоб вона могла це робити. І цю людину звали Бецаїл. Бецаїл цю людину звали, він був, він мав бути, та, він мав бути, він був тією людиною, яка мала це все робити. Та, якщо ми з вами будемо читати уважно, та, тридцятий, та, де це у нас написано, тридцять п'ятий розділ, тридцятий вірш. І сказав Мойсей до Ізраїлових синів: дивіться, Господь назвав на ім'я Бецаїл, Бецалиїла, сина Урієва, сина Хура, Юдиного роду, і наповнив його Духом Божим, мудрістю, роздумуванням і знанням, і здібністю до всякої роботи. Тобто Господь дарував йому свого Духа Святого, через якого, звичайно, працював Бецаїл, через якого він робив оцю всю справу. І що собою ми знаємо, так, що ми уважно, що нам потрібно знати, так, ми будемо з вами детально розглядати трішечки будову храму, тому що це дуже важливо. Чому важливо? Тому що він будувався по проекції того храму, який є на небі. А люди цього не розуміють. Люди це відкидають, багато хто а взагалі не приймає доктрину храму, не хоче приймати доктрину храму. Хтось собі вирішив, що людина помирає і зразу чомусь вона десь там живе, та попадає в якийсь на суд, потім попадає або в рай, або в пекло. Та зовсім це все таке небіблійні речі, які прийшли з ще Єгипту, та язичницькі речі, та, які абсолютно такі міфологічні, які нічого не мають спільного з біблійним вченням, але тим не менше вони сьогодні мають таку, вони сьогодні домінують, домінують навіть серед тих християн, які нібито читають Писання, серед тих християн, які нібито себе вважають протестантами. Та. На жаль, тема храму, вона відійшла дуже-дуже далеко. Люди цього не розуміють, чому вони повинні знати, щось розуміти і взагалі для чого храм. Так. Так ось, якщо ми уважно з вами будемо дивитися, то ковчег свідоцтва мав три, три, три таких відділа. Так, він складався з трьох відділів. Так. Теж сьогодні, якщо ми говоримо з вами про храм, який був тоді, і храм, який є сьогодні, ортодоксальний храм, так, для прикладу, чи то православний, чи то католицький, то вони зовсім різні. Так. Єврейський храм, храм, який був тоді даний ізраїльтянам, він абсолютно відрізняється від тих храмів, які ми бачимо сьогодні. Храми з цими банями такими, так, які є по правій, по лівій стороні, так, якісь оці всі перегородки, це все прийшло, на жаль, за часів ще імператора Константина, який ем, просто віддав, та, він віддав частину, частину тих храмів, які належали ем, поклонінню язичницьким богам, він віддав християнам. Та, так, він вирішив, що в якийсь момент і християнство буде такою домінуючою релігією, так, в його імперії. І він почав ділитися, ці храми віддавав, і з того часу ці храми, це рахуйте, що це було четверте століття, так, то вони так тягнуться по сьогоднішній день. Та на справжній, справжній храм, справжній храм, він мав три відділа. І якщо б дійсно його сьогодні цей храм був в такому вигляді, так, як був тоді, то ролі людини там би була мінімальна. Тобто людина там нічого не могла робити, вона не ходила там в жодних шатах таких, так, священники теж так дуже-дуже так, обмежено все мали цю роботу. Так, то це зовсім інші храми, інші храми. Храм той і храм сьогоднішній – це абсолютно різні храми. Так, це потрібно людям поясняти, тому що люди не розуміють. Люди не розуміють, як так може бути. Люди кажуть, вони думають, що це тоді був такий храм і що це все є однакове, що насправді ці люди, які засідають там на кріслі та одягаються, чи там використовують кадило, це все однаково. Зовсім, зовсім ні. Це абсолютно різні речі, друзі. Чому різні, ми з вами поговоримо вже завтра. Та, тому, друзі, приєднуйтесь до нас. Я дуже радий бути з вами, дуже радий, що ви є, що ви підключаєтесь до нас. Давайте завтра вже ми з вами чітко розглянемо те, що саме, які, яку роль хто виконував і як функціонував той, та скинія Господня, яку саме заповів Господь Бог, не ту, яку сьогодні маємо ми з вами, такі люди, які входять, наприклад, до ортодоксальних церков, а рівно то, що написано в Писанні. Друзі, ще раз вам всім хорошої мирної вам ночі, нехай Господь Бог вас благословить і чекаю вас завтра для того, щоб ми продовжили з вами читати Писання та розглядати саме структуру храму.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій.